Всім привіт! У цьому відео я хочу розповісти вам про властивості такого металу, як кобальт, а також про те, чому його з'єднання додають у котячий туалет. У періодичній таблиці хімічних елементів кобальт знаходиться в дев'ятій групі, між залізом і нікелем у так званій трійці металів – феромагнетиків. Історія використання з'єднання кобальту налічує вже кілька тисяч років, тому що вже з бронзового віку з'єднання цього металу додавали в скло, якому вони надавали красивого синього кольору. Сьогодні кобальт отримують в основному з мінералів, що містять кобальт, супутніх при видобутку нікелю і міді. І при цьому процесі кобальт є побічним продуктом після очищення електролізу. Чистий металевий кобальт виглядає як сірий метал за щільністю в порівнянні з міддю. Як я вже говорив раніше, кобальт є феромагнетиком. Іншими словами, він добре притягується до магніту і може сам намагнічуватися поблизу сильного магнітного поля. Мені вдалося навіть намагнітити один шматочок кобальту, від чого він став притягуватись до інших шматочків. Через таку властивість цей метал використовують для створення магнітного сплаву самарія. Кобальто-самарієві магніти мають більшу магнітну силу, ніж звичайні феритові, а також високу робочу температуру. І якщо ж перейти до хімічних властивостей кобальту, то можна виділити стійкість цього металу до окислення. При прожарюванні на повітрі шматочок кобальту окислюється зовсім небагато, лише трохи тьмяніше від реакції з киснем. Цікаво ще те, як змінюється колір металу від наближення полум'я пальника. Справа в тому, що спочатку на повітрі утворюється складний оксид кобальту, який при нагріванні вище дев'ятисот градусів вже розкладається на монооксид кобальту. Після остигання металу монооксид знову окислюється до складного оксиду кобальту, від чого метал знову тьмяніє. З кислотами кобальт реагує досить мляво. У соляній кислоті реакція майже не йде, а ось в азотній кислоті цей метал розчиняється набагато веселіше з утворенням розчину нітрату кобальту, такого червоного кольору. Взагалі, майже половина всіх сполук кобальту у звичайних умовах має червоний колір, як, наприклад, той же хлорид кобальту або сульфат. Якщо зробити подвійну сіль, сульфат кобальту амонію, то з цієї сполуки виростають дуже красиві кристали, які не схильні до вивітрювання, а також мають гарну правильну форму. Однак є ще й інші сполуки кобальту, отриманням яких ми зараз і займемося. Наприклад, якщо до розчину сульфату кобальту додати розчин тіосіанату калію, то реакція не відбудеться у водному середовищі. Але якщо далі в пробірку пролити ацетон, то верхній шар відразу пофарбується в синій колір. Все через те, що у водному середовищі утворення тетрараданокобальтату не відбувається через зміщення хімічної рівноваги. Але вже в середовищі ацетону, де води майже немає, синій комплекс може утворюватися і при цьому бути стійким. Цю ж реакцію можна провести і просто розтиранням суміші двох тих самих реактивів. При цьому вміст у ступці перетворюється з червоного на яскраво синє, з утворенням того ж комплексу кобальту. З цих дослідів стає зрозуміло, що з'єднання кобальту можуть бути також синіми. Все залежить від умови та вмісту води в них. Цей принцип використовують продавці наповнювачів для котячих туалетів на основі силікагелю, в який додають такі сині гранули. У дорогих наповнювачах ці гранули при намоканні із синіх стають рожевими, тому що в них додають хлорид кобальту, який також змінює свій колір залежно від вмісту вологи в ньому. Така зміна світла є індикатором, що туалет пора вже змінювати. У більш дешевих наповнювачах хлорид кобальту змінюють дешевим харчовим барвником, наприклад, індигокарміном або метиленовим синім. З двохтисячних років наповнювачі котячих туалетів із змістом хлориду кобальту стали помічати, оскільки з'єднання цього металу завдають шкоди навколишньому середовищу, а також можуть бути токсичними для вихованців. Тому, якщо на упаковці немає зазначення вмісту кобальту в наповнювачі, то ваш котик знаходиться поза зоною ризику. Але повернемось до хімії. Крім синіх та червоних сполук, кобальт може похвалитися й іншими кольорами. Наприклад, якщо до розчину хлориду кобальту додати й гідрооксиду натрію, осад випаде зелений гідроксид кобальту три. У присутності трилону Б зелене світло буде більш яскраво вираженим. Також, якщо через тонкий кобальтовий дріт пропустити електричний струм, то через високий внутрішній опір метал розшириться і розплавиться. На місці розриву можна буде побачити темний зелений оксид кобальту. Якщо цей оксид нагріти, суміш з оксидом алюмінію до тисячі двохсот градусів, то при спіканні вийде синій барвник – кобальтовий синій. Один з перших пігментів, що використовувалися для фарбування порцеляни в стародавньому Китаї. Кобальтовий синій досі використовують у деяких фарбах для художників. Якщо ж говорити про практичніші речі, то сьогодні кобальт знаходить дуже багато застосувань. У чистому вигляді його додають в сталь, щоб підвищити її твердість і зносостійкість. З такої сталі роблять дуже тверді свердла та різці для верстаків.
Крім цього, кобальт входить до складу так званих суперсплавів, що використовуються в основному у виготовленні жароміцних конструкцій реактивних двигунів. Оксид кобальту досі додають у скло для фарби його в насичений синій колір. Таке скло сьогодні можна рідко зустріти, тому що коштує воно недешево. Крім цього, вагома частина кобальту, що отримується сьогодні, йде на виробництво літій-іонних батарей, так як у них використовується кобальт літію як анод. З акумулятора вашого смартфону можна виколупати більше десяти грам цієї речовини. Через зростання попиту на кобальт сьогодні росте і його видобуток, а також ціна, яка за останні два роки зросла вчетверо. Однак через те, що більша частина кобальтових руд сьогодні видобувається в Африці, а саме в Республіці Конго, у цих районах досі відбуваються множинні конфлікти місцевих банд, які контролюють видобуток цього металу. Кобальт поряд з танталом сьогодні можна віднести до найконфліктніших металів, через які для виробництва батарей для телефонів гинуть сотні людей. Але не будемо про сумне. В нашому тілі кобальт також відіграє велику роль. При розчиненні у воді таблетки вмістом вітаміну бе дванадцять розчин стає рожевим через пуриновий кобальтовий комплекс. При розчиненні у воді таблетки вмістом вітаміну бе дванадцять розчин стає рожевим через пуриновий кобальтовий комплекс. Наприклад, чистий ціанокобаламін має взагалі червоний колір, а також найскладнішу структуру серед усіх вітамінів у нашому тілі. Він служить коферментом у кількох ферментативних реакціях, які у сумі мають значення у утворенні нових кров'яних клітин. Але все ж таки велике надходження з'єднання кобальту в організм вже є токсичним, незважаючи на те, що в малих дозах сполук цього металу життєво необхідна для нашого організму. У результаті виходить, що такий незвичайний метал, як кобальт, сьогодні знаходить безліч застосувань від котячих туалетів до батареї вашого смартфона.